З-під верби б'є мале джерело, там ромашки цвітуть у тепло, і пташина до нього летить, щоб живої водиці попить.
А воно дзюркотить і співа, бо вода в ньому й справді жива. Напуває ромашковий світ, посилає веселий привіт. Я розчищу мале джерело, щоб ще краще співати могло. Напувало дерева й траву, всім давало водичку живу.
Я живу поряд з джерелом. Це справжня оаза в моєму мальовничому селі. Мені подобається ходити до джерела по воду. Вода чиста, м'яка і добра на смак. Чай, зварений на цій воді, дуже смачний. Стежина до нього біжить вниз, ліворуч і праворуч неї городи. Далі долина, простора, чиста, з великими крислатими деревами навкруги.
Під подувом легенького вітерцю срібліють осики, а ще величні дуби, насаджені добрими людьми. На верхівці кожного дерева висить багато шишок, буде білочкам, що погризти цієї зими. Їх можна часто тут побачити, вони зовсім не бояться людей. Одного разу білочка спокійно ласувала насінням просто з моєї долоні, я її дуже добре роздивилась. Оченята в неї, наче намистинки, а насіння вона лускає дуже швидко і в одну мить з'їдає. Гарна восени горобина з яскраво червоними гронами дозрілих ягід. Є така прикмета – багато ягід на горобині – буде холодна зима.
Я не боюсь холоду, і хоч який страшний мороз, та мені байдуже, я йду по воду. Взимку дерева одягають теплі снігові шуби, сніг виблискує на сонці, переливається дорогоцінними діамантами. Така краса, що просто дух захоплює.
Прекрасне бурлакове джерело. Чому бурлакове? Про це не раз розповідала мені бабуся. Сядемо зимовим вечором, заваримо чаю та й розмовляємо.
Ось послухайте історію мого села та бурлакового джерела. Село Бирлівка засноване наприкінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століття. Першим поселенням були люди, що прибували з інших країв. Їх прізвища записували відповідно до назви місцевості, з якої вони прибули або поселились.
Першим на території нинішньої Бирлівки поселився на березі річки Берладинка прибутий з бесарабських степів Бесараб. Другим поселенцем був Кельман з міста Кельн, далі Крук, що прибув з Крукова, та Дубина, який оселився в Дубняку. Коли на місці нинішньої Бирлівки утворилось поселення, сюди прибув і оселився пан з Берладинівки, нині Шарапанівка, з прізвищем Берлон, його іменем стало називатись село. Пізніше й назва Бирлов була змінена на Бирлівку.
В тисяча дев'ятсот першому році в селі проживало близько дві тисячі ста сорока жителів. Землі села обчислювалися в розмірі близько три тисячі десятин. Землі спершу належали родині графа Потоцького, а потім помічнику Станіславу Юрійовичу, у якого землі орендував пан Глинка. Сам Глинка проживав у Голованівському, А посередником в нього був Перемський Леван. В тисяча дев'ятсот третьому році в селі поселилися селяни на прізвище Бурлака і, шукаючи місце для свого обійстя, натрапив на джерело.
Вода в джерелі була прозора, як сльоза, холодна, як лід. З часом чоловік розчистив та розкопав джерело. Люди назвали його Бурлаковим.
Знаходиться джерело по вулиці першого травня, біля городів, де живуть сім'ї Витушинських, Бомбелів, Марцяшів та Білодерків. Джерело є родзинкою нашого села. Води з нього витікає стільки, що вона утворює струмок, який впадає у місцеву річку Берладинку. Місцеві шанують джерело як цілюще та святе. Коли в селі хтось знедужує, обов'язково п'ють воду з бурлакового джерела.
Старожили розповідають, що пити воду з джерела треба виключно на місці, а ще краще з долоні, бо поки набрати її в глечик чи відро, вона втрачає смак та цілющі властивості.
Ще джерело вважають святим. Коли літо спекотне та сухе, священник місцевого храму приходить до джерела, читає молитву і після обов'язково йде дощ.
До дві тисячі дванадцятого року джерело мало свій природній вигляд. Згодом жителі села встановили цебриння навколо джерела та закопали хрест. А для того, щоб люди могли не тільки напитися цілющої води, встановили стіл та лавки.
Люблю відпочивати тут. Все своє, рідне, не хочеться нікуди йти. Щаслива, що живу поруч з джерелом. Щаслива, що живу в Україні.
Бринить прозоре джерело, відчувши весняне тепло, воно не стомиться, о ні, назустріч сонцю і весні, і напуває сонний гай, і зеленіє рідний край, а джерело собі спішить, і ліс услід йому шумить. Чекає бистрая ріка води весняного струмка, сама біжить, де сотні рік, злись в один швидкий потік.
Життя – це також джерело, і не зупиниться воно, поки небесна ріка не забере води з струмка.